У сучасній технології саме Дюшульє ми малюємо третє око, так?
Тут я з вами трошечки не буду погоджуватись, одразу я не погоджусь, бо ви додаєте в Дюшельє остаточно якісь риси Горбачова. Я терпіла до цього моменту. Зараз я розумію, що нам треба пояснити і собі теж, чи в тих парадигмах ми живемо, бо от ви зразу сказали,
Всі мають жити як в ваших парадигмах, правильно? Я?
Ні, але ми маємо, знаєте, ми ж критика з різних сторін, так би мовити.
Так, звісно.
Зараз ми, знаєте, ми маємо з вами не ототожнювати себе.
Ні, ви мене не перебили.
Наше Так.
Ні, на середині лекції. Все добре. Прошу, прошу, Тетяна, прошу. Будь ласка, будь ласка. От.
Душельє ви маєте на увазі душ, як четверта.
Дюш, дюш.
Так. Канонічна вимова альтруїстів. Але я маю на увазі саме ту, яка іде і складається з 5, 4, 2, де на той момент ще не було Горбачова, розумієте? Був тільки художній посил, я тільки тут прояснюю.
Ви, Тетяно, ви ж мене просто не дослухали, розумієте?
Ах.
Ви ж не дослухали, і це не закінчена думка була.
Розумієте?
Ви абсолютно праві, ви, як завжди, абсолютно праві.
Я хотіла присікти це в моменті, як тільки це паросток.
Щоб люди, так, щоб люди, да, не подумали.
Так, це тільки для людей, бо я знаю, що ви розумієте.
Я вас прекрасно розумію, все для людей.
Просто оце зерно.
5, 4, 3, все вірно, це зерно. І що ми робимо?